Добрий день всім. Йду з роботи додому і думаю собі, мене часто питають, чому в мене такі невеселі відео, чому я сумний і замучений на камеру. Це пояснюється дуже просто. Ну, по-перше, я кожного дня ходжу на роботу і з роботи пішки декілька кілометрів. Ну, не зовсім по рівних дорогах. По-друге, робота займає часто до половини дня, доби. Це теж виснажує. Ну і ще один момент. Ви бачите, що камеру гойдає. Це тому, що десь в понеділок я відчув біль в правій нозі, ну, верхня частина стопи, гомілка. І йду, кривуляю потрошки. Надіюсь, що дочекаюсь вікенду і відпочину, і нога трошки заживе. А поки що нога спухла, і я трошки ходжу кривою. Надіюсь, пройде. Ну, чому пішки? Тому що на велосипед, я не говорю вже про автомобіль, коштів немає. Не скаржусь. Кожного ранку, кожного вечора маю прогулянку. Правда, вона така трошки виснажлива, бо треба швидко добиратись на роботу. Ну і вступатись з дороги, коли перед тобою їде автомобіль, тому що дорога вузька. А автомобіль все ж таки важчий за мене. Я його не переборю. Ну, такий собі гумор. Але як вже є. Отака картина, отака ситуація. Це коротко відповідь тим, хто хотів знати, чому я такий часом невеселий. Поки що все, буде цікаво щось, розповім більше.